О, ви вже тут? Здорово! Давайте починати наш кулінарний челендж. Буде смачно. Почнемо із торта. Хочу у вигляді котика. Чудова ідея. Давайте почнемо готувати. Приблизно сто плиток шоколаду мені вистачить. Ого, як круто, я теж так хочу. Хочу сто плиток. І чому не працює? Давай я спробую. Не виходить. Так це і справді дивно. Це роки майстерності. Тепер беремо ніж, відрізаємо все зайве. Ой, шоколадки, це я можу з'їсти і це. Подивимось, що в мене вийшло. Ідеальна шоколадна кішка. Мені подобається, я зробила дві половинки. У тарілку видавлюємо більше збитих вершків. Кришимо сюди шоколадний бісквіт. Далі все перемішуємо. Спробуємо. Ух ти, як смачно! Залишилось перекласти крем у кішку і накрити другою половинкою. Накриваємо. Чудово! Мені подобається. Ей, що це? Бабуся, що це таке? Це, здається, ваше. Так, все так. Я вирішила зробити торт у вигляді клубка ниток. Кошечки дуже люблять грати з клубками. Має вийти дуже мило. Ей, що це? Джил, що ти вигадала? Бабуся, у мене дуже крута ідея. Потрібно вирізати з коржів коло. Ось так вийшло. Із цього зроблю голову і хвостик для мого котика. Польємо коржі нутеллою. Я обожнюю нутеллу. Далі треба все прикрасити. Я придумала. Додамо їстівних деталей. Мій торт тепер правда схожий на котика. Подивіться, який він класний. Ой, у мене вся рука в шоколаді. Треба витерти. До мене прийшла ідея. Е, дякую, бабуся. Ти завжди виручаєш. Я вже доробила клубок. Залишилось додати кішечку. Вона лежатиме на клубку. Чудово. Шеф, як вам? Непогано, але мій торт точно краще. Нехай Бела дасть оцінку. Ух ти! Ви справді приготували всі ці тортики для мене? Я в захваті. З чого мені почати? Придумала. Хочу спробувати цього котика. Як смачно! Знаєте, мені подобається. Настав час торта у вигляді величезного клубка ниток. Виглядає дуже апетитно. Розріз такий гарний. Оцінимо на смак. Смакота! Це навіть смачніше, ніж попередній торт. Мені дуже подобається. Залишилось оцінити на смак останній торт. Він схожий на шоколадний. Ха-ха, я спробую. Цей котик такий кумедний. Підходить. То хто ж переміг? Бабуся, ти найкраща. Ну як же це здорово!
А тепер зробіть блюдо у вигляді лапок. Це котячі лапки. Ідея супер, Бела. Я навіть знаю, що робити. У мене вже є готова лапка. Вона така м'яка. Це антистрес. Кладемо її на тарілку. Готово. Подивіться, як круто. Ні, Джил, ти маєш приготувати для Бели щось їстівне. Це вже точно не можна їсти. Бачиш? Добре, я зроблю щось інше. У мене ще багато ідей, але мені потрібно трохи розслабитись. Добре, то що ж мені зробити? Я зроблю свою їстівну лапку. Форму я маю. Подушечки повинні бути рожевими. Використовуємо рожевий сироп зі смаком бабл-гам. Заповнюємо. Тепер заливаємо молоком. Лапка має бути білою. Ось так. Прибираємо молоко подалі. Ну що, витягуємо лапку. О, вийшло! У мене вийшла чудова лапка. А форма мені більше не потрібна. Ей! Джил, що це? Як ти посміла? О, яка гарна форма. Вона мені знадобиться. Мені потрібні жовтки. Далі додамо цукор. Тепер ми все це збиваємо до піни. Повинна бути повітряна хмаринка. Клас. Додаємо пару крапель червоного барвника. Барвник уже закінчився. Мені вистачить. Тепер додаємо до білків желатин. Все перемішуємо. Ось так. Переливаємо все у форму лапки. Чудово. Так, витягаємо. Ох ти, яка краса вийшла. Просто милота. Ось тільки в мене краще, я зробила тісто. Це також дуже м'якенько. З тіста зробимо лапку. Ліпимо, ліпимо, ліпимо. Добре. Тепер можна прибрати лапку в духовку, випікатись. Ох, а я маю час, щоб трохи пов'язати. Я вже зв'язала цілий шарф. Здається, лапка готова. Перевіримо. Так, ідеально. Так, час витягувати, але шарф мені заважає. О, Джил, я зв'язала тобі шарф, тримай. Давай я тебе обмотаю трохи. Подивись, як він на тобі. Ідеально виглядає. О, час витягувати лапку. Тепер мені точно нічого не заважає. Так, зальємо всередину чорничний джем.
Чудово. Понюхаємо. Ух ти, смачно пахне. І так, мила, спробуй. Ух ти, як багато різних лапок. Я точно хочу спробувати цю. Вона така м'яка. Цікаво, яка вона на смак. Спробуємо. Клас! Мені подобається. А що у нас тут? Це схоже на пиріг. Мабуть, потрібно відламати шматочок і вмочити в джем. Спробуємо. Так. О, смачно. Дуже смачно. І залишилась остання лапка. О, вона ще м'якіше. Це ж маршмеллоу. Як круто. Хочу скоріше спробувати. Фантастика! Так ніжно та смачно. Вирішено. Перемагає остання лапка. Ну, звісно, в мене навіть сумніву не було. Я найкраща. Тепер я хочу желе у вигляді котика. Сподіваюся, що буде смачно. Я знаю, що робити. Мені знадобиться миска. Заливаємо сюди молоко, цукор. Додамо пару ложок какао. Буде шоколадно. Ось так. Потім перемішуємо. Обережно. Чудово. Залишилось лише перелити все у форму. Так, починаємо переливати до самих країв. Треба охолодити, щоб желе застигло. Мені потрібен холодильник. О, а він трохи важкий. Приберемо сюди форму. Ой, не закривається. Ну давай же, закривайся. Що це з нею? Вона нервує. Дивно. Добре, інший план. Я переверну холодильник і покладу форму так. Вийшло. Ну що, у мене все під контролем, треба зачекати. А у вас як? О, зачекайте, це ще не все. У мене є біла нутелла. Виливаємо її на тарілку, далі витягуємо котика із желе. Ставимо на нутеллу. Чудово, тепер точно готово. Котик вийшов таким класним, Бела оцінить. Ну, яка милота. Що таке? Шеф, а в мене щось не виходить. Допоможеш мені? Яка гидота? Ні, я з цим нічого не зможу зробити. Хоча добре, бабуся, заберіть моє желе. Не можу дивитися на вашу гидоту. Дякую, шеф, я така рада. А я приготую собі навіть краще. Мені знову потрібне молоко, цукор.
Небагато какао. Бабуся, що ви робите? Так складно встояти, котик такий милий. Ой, як круто вийшло, я також такий хочу. Так, я правда геній, я зробила ще одного котика біленького для себе. Поставила на сироп. Подивіться, яка мила кішечка. Тепер точно готова. Джил, що ти тут робиш? Мені теж потрібен котик. Поділишся? Чого б це? Не віддам. Ну і гидота в тебе. Добре, забирай мого котика. Я зроблю собі іншого. Дякую, дякую. І знову готуємо. Цукор, молоко, какао. Ну, ви самі знаєте. Вони наче заворожені дивляться на це желе. Так, сподіваюся, що я встигну зробити свого котика. Так, виливаємо шоколадний сироп на тарілку. Білий шоколад. Ось так, і ставимо зверху рожевого котика. Сподіваюся, що ніхто більше у мене його не забере. Я віддам тебе тільки Беллі. Ну що, Белла, дегустуй. У нас все готово. Ух ти! Які милі котики! Подивіться, які вони прикольні та як прикольно хитаються. Я б вічність на це дивилась, але найбільше я хочу їх спробувати. Це точно буде смачно. Почнемо з рожевого. Беру шматочок. От. Ух ти! Смакота! А тепер оцінимо на смак шоколадного котика. Почнемо з вушок. Візьмемо одне вушко. Виглядає круто. А на смак? Клас! Такий цікавий смак. Мені подобається. Тепер останній котик. Цікаво, який він буде на смак. Спробую разом із джемом. Смакота! Це супер! Джил, ти перемогла! Ура! Це моя перша перемога! Я така щаслива! Що? Починаємо наш кулінарний челендж. Тіфані, ти вже вигадала, що хочеш з'їсти? А де малюнок?
Lirili larila.
Нейромережа зробила все за мене. Хочу страву у вигляді слона, акули та колоди. Вони зараз дуже популярні. Яка крута ідея! Я зараз же почну робити колоду. Його звати Тун-Тун-Тун Сагур. І так, збираємо торт. Коржі будуть шоколадні, а крем ванільний. Кожен шар обов'язково обмазуємо кремом. Ось так, чудово. А тепер мені знадобиться мастика.
Озброїмось пензликом і продовжимо творчість. Щось я не казку таку не пам'ятаю, не персонажів. Тіфані, дитинко, покажи ще раз. Добре, дивись, бабуся. Зроби страву у вигляді лірі-лі ларіла. Солон. Але чому він зелений? Добре, зроблю. У мене якраз є кактус. Надягаємо зверху шапку у вигляді слона. І додамо милі черевички. Готово. Ось тільки він колючий. Ого, Еліс, ти зробила торт? Ага, схожий. Прямо як із картинки. Додамо ноги та ручки.
Tung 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 sahur.
Клас! А от його улюблена палиця. Ой, бабуся в шоці. О, який у неї кумедний слон. Ай, боляче, шеф, а ви що приготуєте? А я вже все вигадав, мені потрібно зробити акулу. І почнемо з борошна. Замісимо тісто, а там уже і торт недалеко. Ого, цікаво, як у вас там все вийде. Секундочку, майже доробив. Вуаля!
Trallallero trallallà.
Здається, що від картинки, котру показала малеча, не відрізнити. Смачного! Ого, ви правда зробили тортики за моїми малюнками?
Tung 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 tung.
Це саме те, що я й хотіла.
Liri li lari la. Trallallero trallallà.
Не терпиться спробувати. От лише з бабусиною стравою щось не так. Хіба це можна їсти? Ще й палець вколола. Ну, ну пробач, Тіфані. Добре, краще спробую торт від Еліс. Вона точно старалась, виглядає апетитно. Ммм, навіть зовсім непогано, такий шоколадний. А в цього торта я спробую плавник. Вау, як солодко! Ну а тепер і сам тортик. Захват! Мені подобається. Хто ж переможе? Вирішено, шеф, перемога за вами. Так, я знав, я не сумнівався. Ну і хвалько, зараз я тобі. Бабуль, заспокойся. М-м, шеф, а що ви робите? Я вирішив зробити торт із всього, що ти любиш. І так, щойно я полив його глазур'ю з твого улюбленого Skittles. І так, ти тільки поглянь, як це апетитно виглядає. О, ну ні. Давайте ви зробите щось із цукерками. Хочу, щоб їх було багато. Е, добре, давай щось вигадаємо. І так, мені потрібна форма. Вирізаємо з коржа коло. Ось так. А тепер покриваємо його кремом. Обережно, ось так. Далі кладемо ще один корж. І знову покриваємо кремом.
Чудово! Викладаємо третій корж і знову покриваємо кремом. Хочу, щоб мій тортик був різнокольоровим. Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. І так, викладаємо останній корж і переходимо до цукерок. Ця упаковка надто маленька. А ось ця в самий раз. Засипаємо цукерки прямо всередину торта. Так, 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 саме для цього я й робив отвори. А тепер накриваємо шматочком коржа. І нам залишиться лише полити червоною глазур'ю. Важливо не поспішати і рівномірно розподілити глазурь, щоб покриття було рівне та гарне. Ну а далі додамо літеру С. Вуаля! Мій торт схожий на величезну цукерку. Ну що ж, а я вже вигадала, що буду робити. Мені знадобиться шоколад та побільше. Викладемо його в миску. А далі треба його розтопити. Я робитиму це за допомогою фену. Отак, гаряче повітря за лічені секунди впорається з цією задачею. Вийшло супер. Можна рухатися далі. Тепер мені треба все це гарненько заморозити.
Um.
Ой, який потужний фен! Як його вимкнути? Фух, вимкнула. О, ні, моя перука, куди вона поділась? Це ще як зрозуміти? Окуляри мої у вас, шеф. А ну-ка віддайте, я без них не бачу. Ах, і волосся моє поверни, хуліган. Оце умора. Добре, продовжимо. Мені знадобиться мальтізерс, котрий я засиплю в шоколадну форму. Ось так, треба повністю її заповнити. Та накрити другою шоколадною половинкою. Додам етикетку і можна подавати. Бачу, всі все приготували. Мені треба поспішати. Я буду використовувати кавун. Давайте його розріжемо. Ось так. Розрізали на дві половинки. Тепер витягнемо м'якоть. Я роблю це за допомогою спеціальної ложечки. Чудова форма готова. Тепер всередину викладемо кульки з кавунової м'якоті. Наповнюємо догори і прикрашаємо виноградом та ожиною. Накриваємо другою половинкою кавуна. Тіфані, смачного! Ух ти, ви впорались! Ну що ж, почнемо, мабуть, зі Skittles. Відріжемо шматочок. Неймовірно! Ось це подарунок всередині. Ціла купа моїх улюблених цукерок. Ммм, просто фантастика.
Так, це було супер. Витримо ротик та продовжимо. Тепер я хочу спробувати мальтізерс. Розрізаємо. Ну-ка, ну-ка. Ого, тут купа мальтізерс, шоколадна куля. Ммм, шоколад дуже смачний. А тепер я хочу поласувати хрумкими мальтізерс. Так, дуже смачно. Захват. Ну що ж, залишилось спробувати лише кавун. Його також треба розрізати. Ой, якось дивно. Кавун всередині порожній? А, ні, не порожній. Як цікаво. Всередині кульки з м'якоті кавуна і різні ягоди. М, непогано, непогано. Але перемагає шеф. Отак. Це вже моя друга перемога. Бабуся, ви чули? Ура, я найкращий. Так, так, так. На цей раз приготуйте для мене роли, будь ласка. Прийняв, зрозумів і вже почав готувати. Беремо листочок норі, а на нього викладаємо рис. Гарненько його розподіляємо. Ось так. Перегортаємо. І на зворотній бік викладемо творожний сир та свіжий огірок. Тепер можна обережно загортати. Вуаля! Вийшов рол. На нього ми викладемо червону рибку. Знову обережно загортаємо за допомогою спеціального килимка. Залишилось лише нарізати та гарно викласти. Перед вами класичний рол Філадельфія. Він нікого не залишить байдужим. Прикрасимо чері, додали васабі і можна подавати. Здається, так собі. До мене прийшла ідея краще. Мені потрібен огірок та овочечистка. З її допомогою я зроблю тонкі слайси з огірка. Ось так. Викладу на спеціальний килимок. Ну, яка краса! Далі беремо блендер і кладемо до нього болгарські перці та моркву. Чудово! Вмикаємо та чекаємо, поки він все подрібнить. Готово. Беремо ложечку і викладаємо на огіркові слайси. Це буде начинка. Творожний сир я вже видавила, можна закручувати та нарізати. Викладаємо наші апетитні роли на тарілку. Ну а зверху додамо ще овочів. Так буде корисніше. І овочеві роли ніхто не любить, а от солодкі зовсім інша справа. Беремо жуйку хуба-буба і обережно розкатаємо їх за допомогою качалки. Чудово! Це в мене буде замість листочка норі. Далі візьмемо крем. Обережно видавлюємо.
А зверху додамо ем енд емс, мармеладних ведмедиків і ньордс. Краса! Можна скручувати та нарізати. Викладаємо на тарілку. Так, у мене вийшли величезні і дуже смачні роли. Смачного! Вау, так хочеться все спробувати. Почнемо з класики. Бачу, це Філадельфія. Щось паличками у мене не виходить. Добре, буду використовувати руки. Ммм, це смачно. Ходімо далі. Це ще що таке? Овочевий рол? Виглядає сумнівно, але ризикну спробувати. Ні, мені зовсім не сподобалось. Ух ти, ось це цікаво. Солодкий рол? Такий я люблю. Ммм, неймовірно. Я в шоці. Це настільки смачно, що зупинитись неможливо. Ням-ням-ням-ням-ням. Тіфані, ми взагалі-то чекаємо, коли ти оголосиш переможця. Ей! А що? Ви ще не зрозуміли, Еліс, перемога твоя! Ура! Дякую! Це моя перша перемога.